Well, it's a joy to be able to speak to you again.
Вітаю! Це велика радість для мене знову до вас звернутися і з вами спілкуватися.
For me, it seems a little break because I have been overseas on mission.
Я якийсь час був за кордоном, працював з місією проповіді Євангелія, і у мене склалося враження, що я вже тривалий час до вас не звертався з посланням.
<clears throat> I've been, as many of you will know, I've been in Central Asia, and it's quite phenomenal what God is doing there.
Багато хто з вас знає, що я знаходився у Центральній Азії, і я скажу вам те, що Бог там робить, це феноменально.
And I've still a very busy schedule in front of me, and <laughs> it's almost like trying to catch up with a backlog of work, but praise God, we can do it.
У мене все ще доволі щільний графік, розклад вщент заповнений, і у мене все ще є враження, що треба підтягувати те, що ми називаємо хвостами.
And as I'm speaking at this present moment to you here in England, we're fortunate because they really have lifted most of the COVID restrictions, and it does give us a lot more freedom.
Ще так багато треба зробити, закінчити, і я дякую Богу за те, що це вдається мені добре. І навіть в цей час, коли я записую цю програму, я знаходжусь в Англії. Нам пощастило трохи більше, ніж іншим, тому що у нас обмеження через ковід трохи зняли, нам наразі трохи легше.
Anyway, I want to speak to you on quite a different subject to normal.
Але зараз я хочу звернути вашу увагу на конкретну тему, яку я не підіймав в попередніх посланнях.
And in fact, I will confess, <laughs> only when I was searching through the scripture to find something to encourage you with, that I've come across something which,
Маю вам зізнатися, що коли я шукав місце в Біблії, з яким я можу звернутися до вас, я натрапив на одне місце, яке, будучи дуже зрозумілим і добре поясненим, тим не менш, це місце мене дуже дивує, і про це зараз буде розмова.
while is quite clear in scripture, did somewhat surprise me. So here we are. It's looking at the situation because I've been dealing with Moses, and I was reading a lot about Moses because Moses does interest me in the way that God dealt with him.
Отже, ми будемо говорити про ситуацію, пов'язану з Мойсеєм. Я дуже багато читав про нього, і ми говорили про нього в останніх програмах. Мене особисто дуже цікавить ця персона, в особливості, як Бог вчиняв з ним і як він ставився до Бога.
There's no question he was appointed and anointed from birth as a leader, a very miracle of his survival in <laughs> the bulrushes, and the way that he was adopted eventually by the daughter of the Pharaoh.
Звичайно, як лідер він був помазаний від самого народження. Все почалося з чуда, як він народився і взагалі, як він вижив в очереті.
And in the short term, <laughs> Moses' sister was able to persuade Pharaoh's daughter to use Moses' own mother to bring him up.
Як він у тій корзині пливе, його знаходить родина фараона, і як за дуже короткий проміжок часу його сестра влаштувала, аби його власна мати виховувала його, це дуже знакова подія, і ми знаємо історію Мойсея.
<laughs> Very, very significant in the circumstances, and we know the story of Moses. But I'm always intrigued and often preach on Deuteronomy 4, where Moses is explaining what he says is the greatest miracle ever seen on the face of the earth, and that was the crossing of the Red Sea.
Мене дуже часто інтригує одна річ, особливо коли ми дивимося книгу «Повторення закону», 4 розділ, де сам Мойсей розповідає про те, що він вважає найбільшим чудом на землі. Тут він говорить про те, як вони перетнули Червоне море.
And he's quite adamant that No greater miracle has been seen from the beginning of time until then, and nowhere anywhere in the world had anything as great been seen.
Тут він доволі чітко висловлюється, що не існує більшого чуда від початку часів і дотепер, він каже у 32-му вірші. Чи бувало щось таке, як ця велика річ, аби чи чути було щось таке, як вона?
And so I was moving on from Moses to Joshua.
З його точки зору, це було нечуване і небачене чудо.
And of course, we know the story of Joshua and how in Joshua chapter 1, and I've got the book of Joshua open in front of me, and I'm actually going to recommend that I would encourage you to read the book of Joshua.
І від цього я буду відштовхуватися, коли перейду від Мойсея до Ісуса Навина. І ми знаємо, як це відбувалося з ним. Книга Ісуса Навина, перший і другий розділ, я вже тримаю їх перед собою відкритими, тож я буду просити вас теж прочитати цю книгу, аби перечитати, якщо ви вже читали її раніше.
<laughs> I mean, I've always been very moved by in chapter 1 when God is speaking to Joshua after the death of Moses and says in verse 5, chapter 1, that no man shall be able to stand before you all the days of your life.
Але мене завжди інтригував той момент, коли у першому розділі, вже після смерті Мойсея, Бог звертається до Ісуса Навина.
And God says, as I with Moses, so I will be with you, and I will not fail you or forsake you.
У п'ятому вірші Бог говорить, що не встоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого. І пояснює, чому.
And I take a lot of courage from that, because I believe that if God could say that to Joshua in addition to Moses, that I believe we can take encouragement and strength from that, where God says, I will be with you, I will not fail you, and I will not leave you.
Як був я з Мойсеєм, так буду з тобою, не залишу тебе й не покину тебе. І ви знаєте, із однієї цієї фрази можна стільки підбадьорення та сміливості наситити, що так само, як з Мойсеєм був Бог, так само він буде і з Ісусом Навинем. Я думаю, що це і для нас може бути добрим підбадьоренням, коли Бог каже «не залишу тебе і не покину тебе».
And despite all the difficulties of life, and even though we may make mistakes, and I'm very conscious of mistakes that I have made, yet God has always been with me and never failed me.
Отже, попри всі ті складнощі, з якими ми можемо стикатися, попри все те, що ми можемо робити помилки, я чудово усвідомлюю ті помилки, які, власне, я робив. Попри все це, Бог завжди залишався зі мною.
But then moving beyond, of course, because we move on from there, because the first thing that
Він ніколи мене не підводив і ніколи мене не залишав. Але ми з вами будемо рухатися далі від цих віршів, від цієї історії.
Joshua has to do is to now take the children of Israel from the wilderness and conquer the promised land.
Тому що найперше, що Ісус Навин вимушений робити, це вже перевести весь народ Ізраїля, всіх дітей Ізраїля із рабства, із пустелі в землю обіцяну, захопити обіцяну землю. І ось що ми бачимо, це схожість призначення життя Ісуса Навина і Мойсея.
So what you've got here is I'm seeing something of a similarity in that the whole purpose of Moses' life was to bring the children of Israel out of slavery and bondage in Egypt.
Мета всього життя Мойсея була із Єгипту, із неволі та поневірянь вивести весь народ Ізраїля. В цьому була мета і призначення усього його життя.
And I obviously, along with you, have spent a lot of time looking at that, and how that as part of the miracle, it involved the crossing of the Red Sea.
Ми з вами разом чимало розглядали це питання, цю тему. І одна з частин всього цього великого чуда був перехід через Червоне море.
And as I've already commented in Deuteronomy 4, Moses retrospectively, speaking to the children of Israel, says that was the greatest miracle ever seen until that time.
Я вже пригадував 4 розділ повторення закону, коли Мойсей звертається до дітей Ізраїля і каже, що це було найбільше чудо на землі, що коли-небудь було бачене і почуте. Принаймні до того часу.
But now moving on to Joshua, here God is promising that he will be with Joshua.
Отже, тепер, переходячи до Ісуса Навина, ми бачимо, що Бог дає обіцянку Ісусу Навину, що Він буде з ним повсякчас.
And Joshua's task now, and of course remember Joshua is in a special position because he was one of only two of the 12 spies who gave a favorable report about this land.
Звичайно, Бог зараз із нами, але Ісус Навин був в особливому положенні. Справа в тому, що він був одним з двох спостерігачів, які сказали, що треба йти і захоплювати обіцяну землю.
You know that when the 12 spies went in to check the land and to examine it for Moses, when they came back, 10 of them said, oh, it's everything that God promised, but we can't take it because of the giants and because of the powerful armies there.
Вони дали позитивний звіт. Справа в тому, що було 12 спостерігачів. Їх завданням було дослідити цю землю і повернутися зі звітом та відповіддю. І коли вони повернулися, то більшість з них, в тому числі й діти, сказали, що там дійсно дуже добре, але захопити нам це не під силу, тому що там сильна армія і велетні, і таке інше.
But Joshua and Caleb were the two faithful ones who said, we see exactly, we agree in one sense with the 10 about their verdict, but if God is with us, nothing is impossible.
І лише двоє, в тому числі Ісус Навин, сказали: так, ми згодні з цими 10, так, це все є там, але з Богом нема нічого неможливого.
Of course, we can take the land. And so now Joshua is given the task of fulfilling what he had said 40 years before.
Звичайно, підемо і захопимо цю землю. Так ось саме Ісусу Навину дається завдання піти і виконати те, про що він казав 40 років тому.
And remember, 40 years have passed. And so now he commands the children of Israel.
Можете собі уявити? Він це сказав, минуло 40 років, і він виконує те, про що сам сказав.
And I've always been fully aware of this sense of the sequence that Joshua sent two men into Jericho to spy it out.
Я завжди відчував важливість такої послідовності подій. Ісус Навин йде разом з Халебом до Єрихону, аби дослідити цю землю, аби бути спостерігачами там.
And we all know the story, how these two men went in and unfortunately they were discovered, and Rahab, the prostitute, if you want, actually hid them in her house and sent the pursuing forces out in the wrong direction.
Але сталося так, що їх було розкрито і їм довелося рятуватися звідти. Відверто кажучи, їх врятувала повія. Вона сховала їх у себе в оселі, а тих, хто наздоганяв їх, повернула в інший бік. Таким чином, вона врятувала їх від полону, і ми знаємо цю історію.
We all know that story. And as a result of it, Rahab was given a promise that she and all her house would be delivered when the Israelites came.
І як результат того, що вона зробила, вони їй дали обіцянку, що коли прийде народ Ізраїля, її дім та родину не чіпатимуть і не завдатимуть жодної шкоди.
But what actually interests me is what she says and what others say.
Але цікаво, що вона тут каже, та що кажуть інші.
She says here,
Ми вже читаємо другий розділ, 10-й вірш.
in this is chapter 2 and verse 10.
Навіть почнемо читати з 9-го вірша.
Starting in verse 9, she said to the men, I know that the Lord has given you this land, and that your terror is fallen upon us, and that all the inhabitants of the land faint because of you in Israel.
«Я знаю, що Господь дав вам цей край, і що жах перед вами напав на нас, і що всі мешканці цього краю умлівають зо страху перед вами». Вона має на увазі народ Ізраїля. І цікавий момент, коли я вже читаю 10-й вірш.
For we have heard, and this is interesting, I'm reading from verse 10, how the Lord dried up the water of the Red Sea for you
«Бо ми чули те, що Господь висушив воду Червоного моря перед вами, коли ви виходили з Єгипту».
when you came out of Egypt, and what he did.
Все, що відбулось в цей час, я розповідаю в конкретному контексті.
Now, suddenly I'm putting this into context, and I've never seen it before quite in this.
Я дивлюсь на це не як на окрему подію, а на всю загальну історію. І одна річ, яку я раніше не помічав, хоча нам всім відомо послідовність подій, народ Божий перейшов Йордан, потім вони увійшли в Єрихон.
You see, I'm familiar with the sequences, we all are. The children of Israel cross the Jordan, they come to Jericho, and they take Jericho. And I've always looked fondly to Jericho because that's the way the walls fell down.
Я завжди з захватом дивився на історію із захопленням Єрихону.
You know the story of the taking of Jericho.
Вони обходили його навколо, і потім стіни упали. Ви знаєте цю історію про захоплення Єрихону.
But what I hadn't put into the context Is what Rahab said to the men, that it was the fact that they had witnessed the children of Israel crossing the Jordan
Але якщо подивитися на цю історію в дещо іншому контексті, то треба послухати, що саме говорить Раав цим двом чоловікам. Вона каже, що її народ був свідком, як народ Ізраїля перейшов Йордан суходолом.
in dry land. Now, Moses led the children of Israel through the Red Sea.
Свого часу Мойсей перевів народ Ізраїля суходолом через Червоне море.
But if you actually look and see what's happening here, I find it's very, very interesting because it actually gets to chapter 3 before we get the realization.
Але якщо ми подивимось, що саме сталося вже тут, це доволі дивовижно. Якщо ми подивимось далі, вже у третій розділ, то вже там нам стане це більш зрозумілим. Насправді, Раав говорить це у другому розділі, але розуміння того, про що вона говорить, приходить вже у третьому розділі.
And so Rahab is actually speaking in chapter 2, but it's chapter 3 when you get the realization. In verse 5, Joshua said to the people, "Sanctify yourselves, for tomorrow the Lord will do wonders among you."
І починаючи з п'ятого вірша, Ісус Навін каже: «Освятіться, бо Господь узавтра чинитиме чуда поміж вами.
And Joshua spoke to the priests, saying, "Take up the ark of the covenant, pass over before the people."
І сказав Ісус до священників, говорячи: «Понесіть ковчега заповіду і перейдіть Йордан перед народом».
They took up the ark and went in front. And the Lord said to Joshua, "This day I will begin to magnify you in the sight of all Israel.
І понесли вони ковчега заповіту і пішли перед народом. І сказав Господь до Ісуса: «Цього дня розпочну я звеличувати тебе на очах усього Ізраїля».
Now, this is significant because what's about to happen is not only for Israel, it's something else.
Отже, це дуже значуща річ. Те, що тут буде відбуватися, буде мати значення не тільки для народу Ізраїля, але Бог також планує звеличувати Ісуса Навина, аби весь народ збагнув, що як він був з Мойсеєм, так само він буде і з Ісусом Навинем.
Because he says that they may know that as I was with Moses, so I will be with you. Now, the miracle with Moses was the crossing of the Red Sea.
У випадку з Мойсеєм це був перехід через Червоне море, а у випадку з Ісусом Навинем він у послуху до того, що йому сказав Бог, не вчиняє щось, а пророкує та передбачає те чудо, про яке сказав Бог.
But what we see here is that Joshua, in obedience to what God says, is foretelling or prophesying another miracle. And he says in verse 10, this is chapter 3, verse 10, Joshua said, "Hereby you will know that the living God is with you, and that he without fail drive out before you all the inhabitants of the land.
Саме тому у 10-му вірші того ж самого 3-го розділу Ісус Навин каже: «По цьому пізнаєте, що Бог живий поміж вами, і конче Він вижене перед вами хананеянина і хиттеянина», і так далі.
Behold, the ark of the covenant of the Lord pass over before you into Jordan."
Оце ковчег заповіту владики всієї землі переходить перед вами через Йордан.
Then there's the command to take the 12 stones. But in verse 14, it came to pass when the people removed from their tents to pass over Jordan, the priests bearing the ark in front, that as they were come to Jordan, and the feet of the priests, this is verse 15, were dipped in the brim of the water.
А тепер візьміть собі 12 мужів з Ізраїлевих племен по одному мужеві на плем'я. У 14-му вірші йдеться: «І сталося, коли рушив народ зо своїх наметів, щоб перейти Йордан, а священники, що несли ковчега заповіту перед народом». А вже у 15-му вірші стається ось що. «І коли носії ковчегу прийшли до Йордану, а ноги священників, що несли ковчега, занурилися в воду з краю».
And by the way, in parenthesis, because I know some other people are going to say, well, sometimes the Jordan dries up. Believe you me, biblical Times, this River Jordan was much fuller than it is now, because this is why the Jordan was feeding into the Dead Sea, and the Dead Sea was high.
І ось тут я би зробив уточнення, тому що деякі можуть заперечити, мовляв, Йордан міг пересохнути чи щось типу того. Чи ви повірите мені, але в біблійні часи річка Йордан була набагато повноводніша, ніж навіть зараз.
Now, everybody's taking the water out of the fresh water out of the Jordan, and the result is the Dead Sea drying up.
Саме тому, що Мертве море наповнювалося від Йордану. Зараз люди беруть багато прісної води саме з Йордану, саме тому його рівень впав і Мертве море поступово пересихає.
So in biblical times, the Jordan was bigger, and it actually says here that in parenthesis in verse 15, Jordan overflowed all its banks in the time of harvest.
Отже, в біблійні часи Йордан був набагато повніший. І саме про це тут йдеться далі, у 15-му вірші. А Йордан був повний по всі береги свої всі дні жнив.
So it wasn't just a matter of coming to a small trickling river and crossing over.
Отже, це не був той випадок, коли треба було перейти маленьку річку або якийсь струмочок.
Here it's flood tide. Verse 16, the waters which came down from above, that's further up, rose, stood up in a heap very far from the city, which is beside Zaretan, and those that came down towards the sea, the salt sea failed and were cut off, and the people passed over against Jericho.
Це був час, коли Йордан виходив з берегів і був більш повноводним, ніж в будь-яку іншу пору року. Вони перейшли не просто річку. Отже, то спинилась вода, що зверху текла, стала одним валом дуже далеко від міста Адама, що з боку Цортану, а та, що текла до степу, до Солоного моря, стекла зовсім і була відділена, а народ перейшов навпроти Єрихону.
And the priests that bear the ark of the covenant of the Lord stood firm on dry ground
А священники, що несли ковчега заповіду Господнього, стали міцно на сухому посередині Йордану, і весь Ізраїль переходив по сухому, аж поки не скінчив переходити Йордан увесь народ.
in the midst of Jordan, and all Israel passed over on dry ground until all the people were passed over. Then the priests came out. We know that two things happened, three things if you like.
Отже, ми бачимо, що сталися дві або навіть три речі, які ми бачимо із цих віршів.
Firstly, what I'm seeing is that just as in the leadership of Moses, the biggest miracle was the crossing of the Red Sea, which not only opened the way to freedom, but as you know, the miracle of the Dead Sea is that it destroyed the Egyptian army.
По-перше, це те, на що я звернув увагу, це як ще в часи головування Мойсея народ Ізраїля перейшов Червоне море. І це було не тільки чудо, що вони перейшли суходолом, але ще й те, що Бог потопив армію Єгипту, чим і врятував Ізраїля.
And I don't need to remind you, I'm sure you've heard me say this before, the Egyptian army was the most powerful army in the world at that time.
Набагато більше значення додає той факт, як я згадував раніше, на той час армія Єгипту була наймогутніша армія в світі, але знищено було не тільки воїнів, не тільки піхоту, але й кінноту із колісницями.
And it destroyed not only the best of the army, but destroyed the chariots as well. And so the crossing of the Red Sea was a significant miracle. But now what we've got is we've got a very similar miracle in that the Jordan stands between Israel and the Promised Land, not just Jericho.
Отже, сам факт переходу Червоного моря був чудом. І те, до чого ми йдемо зараз, дуже схоже на таке саме чудо. І схожість тут в тому, що Йордан постає між народом Ізраїля і обіцяними землями, не тільки Єрихон.
Now, I've always looked on it in the sense that it was Jericho, that fortified city, that was the problem.
Завжди, коли я дивлюсь на це місце, я завжди бачу саме Єрихон як єдину проблему.
But that was not The only problem, it was how do you get this vast army?
Це було дуже захищене місто на той час, і захопити його було дійсно дуже важко.
It's estimated there may be more than 2 million people at this time, with all their sheep, their cattle, their kids and everything across this fast-flowing river.
Але питання ще в тому, як цю величезну купу народу, а на той момент там було близько 2 мільйонів людей, не враховуючи жінок і дітей, всі запаси і худобу, і брички, і ось тече ця повноводна ріка, і відбувається таке саме чудо.
And so again, the same miracle occurs that God, by a miracle, holds up the water so that they cross over on dry land.
Саме чудом Бог зупиняє воду стіною, так що народ Ізраїля може перейти суходолом на інший берег.
Now, two things happened. One, that the Israelites were commanded to get a man from every tribe that they were to pick up 12 stones and they were to put them in the river.
І ось тут відбуваються дві речі. По-перше, народу Божому було наказано обрати по одній людині від кожного коліна.
And as Joshua says, so that when your children in the future, your children and your grandchildren ask you what's meant by these 12 stones, you will say it is a reminder that God is with us.
Вони мали взяти по каменю і винести це каміння на берег і створити пам'ятник. Ісус Навин пояснює, коли взавтра запитають ваші сини, говорячи, що це у вас за каміння, то скажіть їм, що була відділена йорданська вода перед ковчегом Господнього заповіту, коли він переходив в Йордані.
He opened the waters of the sea. We crossed over on dry foot, and that God has promised to deliver the land into our hands.
Була відділена йорданська вода, і будуть ті каміння за пам'ятку для Ізраїлевих синів аж навіки.
So those 12 stones were a powerful evidence to Israel.
Отже, це нагадування з 12 каменів було пам'яткою для ізраїльського народу.
But I've already read to you what Rahab says. And it's very interesting.
Я читав вам раніше, що Раав казала.
We move on to chapter 5. And in chapter 5, it came to pass when all the kings of the Amorites on the far side of Jordan, the Canaanites and so on, when they which were by the sea heard that the Lord had dried up the waters of Jordan in front of Israel until they were passed over.
І ось що цікаве, якщо ми будемо рухатися у п'ятий розділ. Так ось, тут у п'ятому розділі мова йде ось про що. Як усі аморейські царі, що по той бік Йордану на захід, і всі ханаанські царі, що над морем, почули, що Господь висушив був воду Йордану перед Ізраїлевими синами, аж поки вони перейшли.
I mean, how long did this take?
Як ви собі це уявляєте, скільки часу потрібно, аби така кількість народу перейшла через Йордан?
<laughs> I mean, <laughs> you're not talking about a handful of people crossing over in a matter of an hour. It must have taken, I would reckon, more than a day.
Це ж не маленька когорта людей була. Не годину і не дві це тривало.
All this number of people. I mean, you could almost make it a week.
Особисто я уявляю, що не менше доби знадобилося, аби така купа народу перейшла Йордан.
But the fact is that that miracle was so great that here in chapter 5, when the armies and the people on the far side saw and heard that the Lord had dried up the waters of the river Jordan
Можливо, навіть тиждень – це мільйони людей. І це чудо було настільки великим, що тут у п'ятому розділі йдеться, що як усі аморейські царі, що по той бік Йордану на захід, і всі ханаанські царі, що над морем, почули, що Господь висушив був воду йорданську перед Ізраїлевими синами, аж поки вони перейшли, то зомліло їхнє серце, і не було вже в них духу зо страху перед Ізраїлевими синами.
until they passed over, indicating some time, that their hearts melted, neither was there any spirit in them anymore because of the children of Israel. So in actual fact, The miracle of the crossing of Jordan was to be as significant to Israel and significant in the life of Joshua as the Red Sea had been in the life of Moses.
Отже, іншими словами, чудо переходу через Йордан мало стати настільки значущим для Ізраїля і знаковим у житті Ісуса Навина, як і перехід через Червоне море у житті Мойсея. Особисто я тут бачу дуже серйозні і значущі речі.
And I'm seeing here, to me, this is very significant. I mean, I know all about Jericho.
Я чудово розумію все, що пов'язано з Єрихоном.
And of course, having spent so many years going to Israel, I've been there so many, <laughs> I suppose hundreds of times in Jericho.
Я багато разів був у Ізраїлі і саме там, у Єрихоні, і на територіях поруч з ним.
And there still are.
І навіть зараз, коли ви туди потрапляєте, ви можете бачити і руїни, які залишилися після того, як його було зруйновано.
I mean, when you go there, there's the modern Jericho, but there are the ruins of the original city, which, by the way, when it was destroyed, has never been rebuilt.
І вони все ще досі там.
And of course, there's a curse on it.
Відбудувати його вже було неможливо і не можна, тому що на нього було накладене прокляття.
And if I remember rightly, the curse was that the eldest son of anybody who tried to rebuild it would die.
Первісток, старший син будь-якої людини, яка намагалась би відбудувати його, загинула б.
But the fact is that the fall of Jericho was a phenomenal miracle.
Таке було накладене прокляття. Але факт в тому, що падіння Єрихону було феноменальним чудом.
How that, <laughs> the Israelites had to march round for 6 days and blow the trumpets, and on the seventh day blow the trumpets 7 times, and the walls fell down.
Народ Ізраїля 6 днів обходив його навколо, вони сурмили у сурми і піднімали галас, і на сьомий день це відбулося.
And part of that miracle, of course, is that Rahab escaped because of the red cord in the window.
Раав врятувалась, вона скинула червону мотузку. І це теж дуже знакова річ, тому що це начебто прообраз Ісуса Христа.
I mean, there's so much significance in this. The red cord, of course, speaks to the blood of Christ and salvation.
Червона мотузка символізувала спасіння.
And the interesting thing, and I think sometimes we need to pray in this issue, it was not only Rahab, but the whole of her family.
Але тут дуже цікавий момент. І я думаю, що треба молитися про це, бо врятувалася не тільки Раав, але і вся її родина.
And the agreement with the two spies was that not only Rahab, but her sisters, her parents, and the families, everybody in the house would be saved.
Її домовленість була, що врятується не тільки вона, але й її сестри, брати, батьки, їхні родини, усі, хто мешкав у цьому будинку, всі вони мали бути врятовані.
And an even bigger miracle when you realize that Rahab's house was on the city wall.
Але крім всього цього, найбільше чудо, яке сталося, якщо ми будемо дивитись всю послідовність подій, впали стіни.
We know that. And so when the walls fell down, <laughs> it's an even bigger miracle that Rahab and her family were spared.
Ми знаємо це, але ж домівка Раав і усієї її родини була саме в стіні, яка впала.
<laughs> I don't know whether they got out quickly or what happened, but so there's even a big miracle in that.
І при цьому саму Раав і усю її родину, яка жила в цій стіні, було врятовано.
But to me, what I'm seeing is that time and time again, God has to use the significance of the miraculous to put fear into the hearts of the enemy.
І це теж велике чудо. Але ось що значуще я тут бачу, що Богу доводиться знов і знов використовувати чудеса, аби змусити тремтіти серце ворога.
And you know, I don't think we always see this.
І мені здається, що ми не завжди це помічаємо.
I mean, I see it in my ministry that the many miracles that I see, and as you know, it's not just miracles of healing, it's stopping rainstorms and all sorts of things in a practical sense.
У моєму служінні я намагаюсь, аби це було дуже добре видно. Насправді багато чудес, які я спостерігав, це не тільки чуда зцілення. Це і припинення шторму, і буревіїв, і інші різні речі, що відбуваються з практичної точки зору.
But just as with the crossing of the Red Sea and Now, the crossing of the River Jordan, this was an evidence to the unbeliever as well as a strength to Israel.
Але починаючи з моменту переходу Червоного моря, переходу Йордана, для невіруючих все це було підтвердженням, доказом чуда. Крім того, для самого народу Ізраїля це було підкріпленням, підбадьоренням.
And what God has to do is this so often, he has to use the miraculous in order to build our faith and also to put fear to the enemy.
Отже, Бог дуже часто саме так і вчиняє. Йому доводиться доволі часто використовувати чуда, аби підкріплювати нашу віру.
And you know, when I look at the situation with the church today, with persecution of Christians all over the world and including in Britain, and the way that the church is turning away from the authority of Scripture and is accepting things which are against the Word of God and forbidden in Scripture and teaching it and accepting it.
Але крім цього, аби змусити ворога тремтіти, навести на нього жах. Церкву наразі переслідують. Переслідування зараз відбуваються по всьому світу, включаючи Великобританію. І на превеликий жаль, церква зараз відвертається від авторитету Писання і приймає речі, які протирічать Писанню, а іноді навіть заборонені в Писанні. А церква не тільки приймає, але й навчає цьому.
But what we need today is a return to the power of God that can be a demonstration both to the believer of the truth and the power of God's word, and also to the unbeliever.
Отже, що ми бачимо на цей день? Це повернення до Божої сили, яка буде демонструватися як віруючим про те, що Слово Боже могутнє і достеменно. Але так само ця демонстрація буде і для невіруючих, тому що очевидно, що в світі зараз нема страху Божого.
And today there is no fear of God.
Страх Божий відсутній.
I often hark back to what God said, what Jesus said, when the Holy Spirit has come, he will convict the world of sin, of righteousness, and of judgment.
Саме тому мене так захоплює те місце з Писання, де Ісус каже, що Святий Дух прийде і виявить про гріх, і про правду, і про суд. І те, що нам потрібно сьогодні, це виявлення від Святого Духу і впевненість у святості і праведності Божій.
What we need today is a conviction of the holiness and the righteousness of
Саме Ісусу Навину тут доводиться звертатися до народу Ізраїля, дітей Ізраїля, кажучи: «Освятіться, освятіть себе».
And there Moses has to say, Joshua in this case has to say to the children of Israel, sanctify yourselves. The NIV puts it as consecrate yourselves before the miracle.
Відокремте себе, іншими словами. Приготуйтеся до чуда. Чудо станеться, але ви маєте освятити себе.
I believe that we have to have back within the church a sense of sanctification, a sense of consecration, in anticipation that God is going to answer and move.
Саме тому я хочу піднести важливість освячення, відокремлення у передчутті того, що Бог відповість і буде рухатися. Бог буде рухатися, але для того, щоб це відбулося, для початку треба, аби це сталося в церкві.
But God has to move within the church, because the church had to be obedient. The Israelites had to be obedient to the command of God.
Церква має бути слухняною. Ізраїльтянам треба було слухатися повелінь Божих.
And remember that Joshua is actually prophesying.
І пам'ятайте, що Ісус Навин, по суті, пророкує, передбачає те, що буде відбуватися.
And he's saying what God had told him. Look, when the priests stand in the water with the ark, the water will dry up.
Те, що Бог йому сказав, він в точності передав народу. Бо коли ноги священників торкнуться води, то вода висохне, ріка пересохне.
He said God will do it in advance. And there needs to come back into us as Christians and into the church a sense of the knowledge of what God can and not only can, but will do.
Але він заздалегідь сказав, що так і буде. Він наперед сказав, що Бог так вчинить. Ось так і нам, християнам, треба входити в майбутнє не просто з відчуттям, що Бог може щось зробити, а що Він точно зробить те, що говорить, Він виконає.
And sometimes part of my ministry has to be confirmed and evidenced by when I can say, this is what Not only can do, but God actually will do.
А служіння наше має бути підтверджене доказами і підтвердженнями того, що Бог не просто може чи здатний щось робити, а що саме Він конкретно зробить.
And so it was that before they could take the city of Jericho, there had to be the miracle of the crossing of the Jordan, which put fear into the hearts of the people, so much so that, as you know, what they did in Jericho was they locked up the city, they closed the walls, and they were going to defend themselves because they were now in fear.
І я дуже часто про це говорю. І так само перед тим, як впав Єрихон, мало відбутися чудо переходу через Йордан. І саме це чудо змусило тремтіти серце ворога. Це навело на нього жах. І коли прийшов народ Ізраїля до Єрихону, єдине, що їм залишалося зробити, це зачинитися і захищатися, тому що вони були перелякані.
Not just fear of Israel, but fear of the God of Israel.
Але цей переляк не від народу Ізраїля, а від Бога, що був з народом Ізраїля.
And today I want to challenge you.
І виклик мій для вас на сьогодні саме такий: ми маємо бути сильними і міцними в вірі.
We should be so strong in our faith and so strong in seeing the miraculous that the unbeliever will sense and see the power of God and fear the power of God and bring conviction.
Ми маємо вірити і бути впевненим в чудесному, аби люди навколо нас могли обов'язково побачити міць і велич Божу. Вони мають лякатися саме сили Божої.
And we need this, as Jesus said, the Holy Spirit will convict.
І ця упевненість в силі Божій має прийти до них.
And we don't have conviction in the church.
А Святий Дух прийде і висвітить. Але ж ми висвітлення навіть в церкві не маємо.
You wouldn't have sin in the church if you had conviction of the righteousness and the judgment of God.
Звідки йому взятися в світі, якщо його в церкві нема?
And until there is that conviction in the church, where can the conviction be in the world?
В церкві має бути висвітлення про праведність і суд, і допоки це не прийде в церкву, звідки йому взятися в світі?
So I want you to understand the challenge. Maybe I have to take this a bit further, but I want you to dwell on this.
Можливо, мені доведеться цю тему продовжити в іншій програмі, але зараз мій виклик до вас ось в чому.
The double miracle, the Red Sea with Moses and the River Jordan with Joshua, because God says, as I was with Moses, so will I be with you.
Нехай оце подвійне чудо, перехід через Червоне море з Мойсеєм, так само, як це повторилося з Ісусом Навином, коли вони перейшли Йордан. Так само Бог йому сказав, що він буде з ним, як він був з Мойсеєм.
And that is a challenge today.
Отже, на сьогодні у мене такий самий виклик для вас, аби Бог Мойсея і Ісуса Навина був з нами.
God of Moses, the God of Joshua is with you if you stand firm. I just want to encourage you, as you've been watching the program, we have our own website.
Я хочу підбадьорити вас, оскільки ви подивилися цю програму, у нас є веб-сайт.
We have a tremendous amount of information.
Ми маємо величезну кількість інформації.
We're doing far more than you could realize in our working.
Ми робимо набагато більше, ніж ви можете собі уявити.
We're helping the Holocaust survivors in Israel.
Ми допомагаємо жертвам Голокосту в Ізраїлі, ми допомагаємо людям, які втратили сім'ї через війну в Україні.
We're helping the people that are upset, who've lost family through the war in the Ukraine, and so much more.
І ще багато іншого.
And we're now ministering worldwide.
Тож зараз ми служимо в усьому світі.
But I want to remind you to go on our website.
Я запрошую вас до нашого веб-сайту.
I want you to see, some of you are new, I want you to see the film of my 70th anniversary, 70 years in full-time ministry.
Я хочу, щоб ви подивились фільм 70-річний ювілей. Історія мого 70-річного служіння.
I want you to see some of our other programs, and especially the books that I've written.
Також деякі наші програми та особливо книги, які я написав.
And if you've not seen The Rape of Europe as a film, you need it.
Якщо ви не бачили фільм «Викрадення Європи», ви маєте його подивитися.
And you need to see the follow-up to that in the book, which is A Tale of Two Cities, Babylon and Jerusalem.
Як продовження цього фільму книга, яка отримала назву «Вавилон або Єрусалим.
I want you to see my latest book, which is Power Through Fire, and that is actually based on what God is revealing to me during the lockdown, and it's extremely interesting.
Історія про два міста». Також я хочу, щоб ви дізналися про мою книгу «Сила через віру», яка розповідає про те, що мені Бог відкрив під час цієї пандемії.
And so do go onto our website, register, and I want you to receive my weekly emails, prayer emails.
Запрошую до нашого веб-сайту. Зареєструйтесь, будь ласка, тоді ви зможете отримувати мої щотижневі молитовні розсилки. Тож не баріться, відвідайте наш веб-сайт.
So don't forget, go to our website.